Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ широкий вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Зараз проходять дні пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, ми просто не можемо не згадати історію нашого навчального закладу.
Витоки Чорнобильського медичного коледжу починаються з 1937 року, коли була відкрита школа медичних сестер. Статус медичного училища навчальний заклад отримує в 1954 році після переводу Великотокмаковського медичного училища Запорізької області в місто Чорнобиль.
Аварія на Чорнобильській АЕС 1986 року розділила діяльність навчального закладу на два періоди – до аварії і після аварії. 1986 року училище було евакуйовано в місто Яготин. Адреса навчального закладу змінилася та залишилися його традиції, назва, студентський та викладацький склад.
Ти мене дивуєш своєю обізнаністю. А ти знаєш, що минув 31 рік з дня аварії на ЧАЕС?
Я навіть знаю про те, що з перших днів трагедії студенти та працівники училища були задіяні в роботах по ліквідації наслідків аварії, фасували йодопрепарати в аптеках міста, які потім розносили населенню, працювали в їдальнях, ресторанах по обслуговуванню ліквідаторів аварії.
Необхідно було вивести документацію, обладнання, <clears throat> організувати евакуацію студентів. Все це лягло на плечі колишнього завідуючого практикою Фоголя Володимира Васильовича. Ми надіємося, що для нього і сьогодні Чорнобильський медичний коледж є рідним. Хоча нині він зараз директор Білоцерківського медичного коледжу.
Стане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрів сльозою. В нашому серці будуть жити ті, хто зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув У вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранено душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, хто зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої.
Синюк Любов, Білоцерківський медичний коледж.
Федорій Юлія, Обухівський медичний коледж.
Осійчук Ольга, Макарівський медичний коледж.
Зінченко Таїсія, Чорнобильський медичний коледж.
А зараз вам дарує пісню студентка 3 А Неводь Тетяна.
Знаю, вона, а не я, буде тебе обіймати. Заховаю очі під темне скло, хочу так забути все, що було. Заховаю губи помадою і тебе не згадую, згадую. Все одно де, все одно з ким, ти мене втратив назавжди. Тільки у снах, твоїх очах я залишуся. Чужі вуста, а не я, будуть тебе цілувати. Знаю, вона, а не я, буде Обіймати. Чужі вуста, а не я, буду тебе цілувати. Знаю, вона, а не я, буде тебе обіймати. Я біжу по вулиці в нікуди, може, дощ розмиє мої думки. Я кохання в собі сама зітру, тільки не приходь у сни, я прошу. Все одно де, все одно з ким, ти мене втратив назавжди, тільки у снах, твоїх очах я залишуся. Чужі вуста, а не я, буду тебе цілувати. Знаю, вона, а не я, буде тебе обіймати. Чужі вуста, а не я, буду тебе цілувати. Знаю, вона, а не я, буде тебе обіймати. Чужі вуста, а не я, буду тебе. Чужі вуста, а не я, буду тебе цілувати. Знаю, вона, а не я, буде тебе обіймати.
Колегія у такому складі.
Медсестринство у внутрішній медицині. Жукаускас Тетяна Львівна, Білоцерківський медичний коледж.
Ернандес Неллі Ангеліта Хорхівна, Макарівський медичний коледж.
Комісарчик Тетяна Григорівна, Обухівський медичний коледж.
Шула Марія Іванівна, Чорнобильський медичний коледж. Медсестринство в хірургії. Боженко Тетяна Васильівна, Білоцерківський медичний коледж.
Литвиненко Наталія Валерівна, Чорнобильський медичний коледж.
Шкоденко Валентина Валентинівна, Макарівський медичний коледж.
Нацевич Руслан Олександрович, Обухівський медичний коледж. Медсестринство в педіатрії. Коваль Ольга Олександрівна, Білоцерківський медичний коледж.
Топчинська Наталія Володимирівна, Макарівський медичний коледж.
Ляхович Василь Дмитрович, Обухівський медичний коледж.
Гопкало Юлія Петрівна, Чорнобильський медичний коледж.
Ви знаєте, що Тетяна Михайловна Малюченко поряд зі мною була, коли ми проводили евакуацію. Олена Борисівна Авраменко, завідувачка бібліотекою, сьогодні вона в пенсії, відпочинку. Ганна Миколаївна Проценко, секретар Чорнобильського медичного коледжу. Низький уклін, шановні вам присутні, за те, що ви пам'ятаєте. Я хочу також подякувати студентам, особливо нашим конкурсантам, які дуже, дуже, дуже відповідально готувалися до цього конкурсу. Ви знаєте, що десь або в кінці травня проводиться республіканський конкурс, на превеликий жаль. На сьогоднішній день, напевно, знову місто Рівне, Рівненський базовий медичний коледж, раніше проводилось на базі Київського медичного коледжу імені Павла Ілліча Гавруся, трошки ближче. І, звичайно, діти, в будь-якій ситуації, я говорив, говорю і буду говорити, потрібно залишатися людьми. В будь-якій ситуації потрібно робити добро, як би не скрутно було в державі. Бажаю здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, мирного небу. І щоб якнайшвидше закінчилась оця війна, щоб не гинули наші діти, щоб не гинули наші випускники. На сьогоднішній день Білоцерківського тільки базового медичного коледжу більше 15 випускників в зоні АТО. Ігор Зінич, наш випускник фельдшерського відділення, герой-медик, який загинув трагічно 20 січня 2015 року в летовищі Донецького аеропорту. Кожний колектив і викладачів, і співробітників, і студентів дуже проводить велику роботу. І в вихованні, і в підготовці. Ще раз вам низький, низький уклін, слова вдячності, Божого благословіння. Нехай доля вам посміхається, нехай Бог вас
Сказати лише слова вдячності як викладачам, так і учасникам, <clears throat> які студентам, в першу чергу, які прийняли участь у цьому конкурсі. Звичайно, що тут приймали участь самі кращі студенти. <clears throat> Я вважаю, що немає в нас переможців, переможених. Ну, але все-таки я б хотів зачитати, як розподілилися місця, ну і, звичайно, нагородити наших студентів. Ми вирішили, що може бути місце перше лише одне, всі інші – це дипломанти, учасники, щоб нікому не було обідно. Зрозуміло, так? Тому що всі старалися, ну, але можуть бути Хтось кращий, хтось гірший. Тому, будь ласка, Білоцерківський медичний коледж, Любов Федорівна, тестовий бал 100%, перше рейтингове місце. За практичні навички: медсестринство внутрішній медицині набрано 60 балів, медсестринство хірургії 50 балів, медсестринство педіатрії 88 балів, всього 198 балів, перше місце за практичні навички, загальна сума 298 балів і перше місце. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Тестовий бал 100%, перше місце, за практичні навички третє місце, в підсумковому рейтингу друге місце. А поцілуватися з директором. Так, Київський медичний коледж. Ольга Вікторівна. Тестовий бал 92, рейтингове місце друге. Так, за практичні навички зайнято друге місце. Підсумково друге місце. Можна я ближче теж? Кажу, всі вони є дипломантами.
Я хочу ще раз привітати Мартинюк Любу з перемогою. Це заслужена перемога. А також хочу привітати усіх учасниць конкурсу за те, що вони доклали своїх зусиль, аби показати такі високі результати. Також хочеться подякувати викладачам наших коледжів.
Запитаю долі, де зникає воля і журба, де початок сили, якщо поруч милий, все не сіре, щире і земля у яскравих кольорах. Сильно так хочу я до тебе, як до неба, бо там рай. Але якщо для цього треба, зорі з неба не лишай. Якщо треба, я життям заплачу, я віддам, що маю, птахом полечу. Все віддам, щоб чути серцем бачити красу. Пригорни мене до себе, я тебе прошу. Якщо треба, я життям заплачу. Я віддам, що маю, птахом полечу. Все віддам, щоб чути серцем бачити красу. Пригорни мене до себе, я тебе прошу. Ти в моєму серці, це кохання зветься, як могла я без тебе жити, я тебе зустріла, серцем зрозуміла все життя. Буду я любити, сильно так хочу я до тебе, як до неба, бо там рай. Але якщо для цього треба, зорі з неба не лишай. Якщо треба, я життям заплачу, я віддам, що маю, птахом полечу. Все віддам, щоб чути серцем бачити красу. Пригорни мене до себе, я тебе прошу. Якщо треба, я життям заплачу. Я віддам, що маю, птахом полечу. Все віддам, щоб чути серцем бачити красу. Пригорни мене до себе, я тебе прошу, прошу. Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вірний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою.
І є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна.